Друзі, я нещодавно пошила собі ось такий неймовірний кардиган. Дуже він мені подобається. По-перше, він дуже ніжний. За рахунок цієї тканини він дуже приємний до тіла. Він, звичайно, трошки важкуватий. Не знаю, скільки він важить, але відчувається, що на плечах знаходиться якийсь верхній одяг. Але, як на мене, це не критично. Головне, що він дуже мені подобається і, до речі, він доволі теплий. Розкажу трошки про викрійку. Я шила по викрійці Shedina, кардиган під номером 164. Я брала розмір 46, хоча по таблиці мірок, в мене, здається, 42-й розмір підходить, але я хотіла, щоб він був такий більш вільний, тому я обрала на декілька розмірів більший. Там взагалі по викрійці йде обробка планкою, але я відмовилась від неї, тому що тканина доволі така щільна, і я замість планки зробила підборт. Тільки я ось тут до передньої деталі, до пілочки, десь, ось. Я сюди ось так додавала 5 см чи 6, здається, це вже разом з припуском, і ось так добудувала таку частину. Бо якби я цього не зробила, в мене виріб був би ось такий приблизно. Ну, якби я ж відмовилась від планки, ну трошки замало. Тому треба було додати оцю ширину планки, від якої я відмовилась. Так, я ось вивернула кардиган, щоб показати, як він виглядає з виверту. Ось тут, бачите, це пришитий підборт. Ось тут по спинці я зробила обшивку. По ширині така сама, як підборт. А низ рукавів я просто підігнула, обробила ось цей край оверлоком і так само пришила потаємним швом, як ось тут край підборта, ось тут край обшивки я також підшила все потаємним швом, і також низ я обробила потаємним швом. Зараз я хочу показати, як я саме обробляла низ підборта і, взагалі, низ виробу. Ось тут. Так. Підборт дублюю тоненьким трикотажним дублерином. Тепер осноровлюю підборт, підрізаю дублерин, який вийшов за край. Низ виробу дублюю повністю косим доловиком. Ось це в мене помічена лінія підгину низу, тобто в готовому вигляді ось так він буде підгинатися. Дублюю ось це місце, тому що низ доволі такий пластичний і мені потрібно тут прокласти оверлочний шов, але я розумію, що він буде дуже хвилястий і його потрібно буде гарно спрасовувати, тому я відразу приклеюю косий доловик. Він зберігає таку легку пластичність, але низ уже не так тягнеться, як без нього. І зараз ось цей низ виробу обробляю на оверлоці. Також відразу обробляю край планки. Вона у нас буде пришиватися ось таким чином.
Ось так. По ось цьому краю вона прошиватися буде. Відповідно, ось цей край потрібно обробити на оверлоці. Ось я обробила низ виробу, спеціально це зробила контрастною ниткою, зробила це блакитною, щоб було зрозуміло, що це низ. А ось моя оброблена планка. Край також обробила контрастною ниткою. Зараз мені потрібно припрасувати низ, він все-таки чуть-чуть розтягнувся. І зараз праскою, ось так, притискаючими рухами, припрасовую низ. Так само прасую зараз край підборта. Зараз потрібно з'єднати край пілочки з підбортом. Складаю їх лицем до лиця, урівнюю зрізи. У мене довжина підборта така сама, як і довжина пілочки, але я зараз сколюю лише ось тут зверху, урівнюю зрізи і сколюю. Низ поки не трогаю. Потрібно відігнути підборт, потрібно по ось цій намітці перегнути ось так низ виробу, можна сколоти. Зверху накладаю ось так підборт. І зараз роблю мітки по підборту, де в мене закінчується край низу. Ось і ось. І з'єдную ось ці дві мітки прямою лінією. Але від неї ми відступаємо два припуски. У мене припуск на шов 7 мм, відповідно, я відступаю 1,5 см. Проводжу лінію. Ось тут у вас має зберегтися прямий кут. Ось. І відрізаю по ось цій другій лінії. Тепер потрібно з'єднати низ виробу з низом підборта. Ось таким чином. Так, урівнюю зрізи і сколюю по краю. І зараз тут потрібно буде прокласти шов, відступаючи 7 мм від краю. І зараз відразу таку роблю позначку, де в мене має початися шов. Тобто на рівні з цим підбортом я ставлю мітку. На початку та в кінці шва роблю закріпки. Ось я проклала шов і зараз його припрасовую і розпрасовую також. Шви розпрасувала і зараз потрібно зробити насічку по низу виробу, тобто там, де в мене ось прокладений блакитний оверлочний шов. Відступаю від краю підборта орієнтовно 1,5 см і роблю насічку, не доходячи 1 мм до шва. Це для того, щоб в нас ось цей припуск залишився розпрасований, а ось цей нам потрібно, щоб він був загнутий, ну, ось так, доверху. І зараз я ось так їх запрасую. Ось цей направляється доверху, ось цей так і залишається припрасованим. Ось запрасовані припуски. Якщо у вас ось тут виходить сильне потовщення, то ви зі сторони підборту можете зрізати ось так куточок, щоб прибрати це зайве потовщення. І тепер повністю приколюю підборт, ось тут внизу також сколюю. І прокладаю ось тут шов.
Шов проклала і тепер його припрасовую. В ось цьому місці, де припуски входять в шов, я ці припуски відрізаю. Вони тільки дають нам зайве потовщення. І також ось тут чуть-чуть підрізаю кутик. І далі потрібно ці припуски розпрасувати. Я роблю це на рукавній колодці, як на мене, це дуже зручно. Далі запресовую їх на сторону підборта. Припуски запресовані на сторону підборта, і зараз потрібно буде прокласти відстрочку з лицевої сторони, але в нас тут внизу кут, ну якби закритий кут, і вже не вийде нам прокласти відстрочку до самого низу. Тому я її закінчу ось тут на цьому рівні, де в нас пришивається підборт з виробом. Тобто я ось тут зараз заколю припуски, і ось тут в мене закінчиться відстрочка. Прокладаю відстрочку, відступаючи від шва 1 мм. Перевіряю також обов'язково, чи правильно направлені припуски. Вони мають бути обидва направлені на сторону підборта. І так, ось я доходжу до цього шва і в кінці ось тут біля нього роблю закріпку. Відстрочка прокладена, і тепер підрізаю середній припуск ось тут. Тобто ось це верхній не чіпаю, підрізаю нижній припуск. Зменшую його на 3-4 мм. Це для того, щоб нам прибрати потовщення в шві. Роблю так до самого низу. Тепер я можу вивертати повністю виріб. Пальцями по краю підборта розправляю шов і припрасовую, формуючи невеликий перекант, і ось тут тако розправляю кутик. Ось тут внизу у нас відстрочка не прокладена, тому ось тут шов розпрасовуємо просто на ребро, а можна і сформувати легкий перекант. І відразу також припрасовую низ, перегинаю по цій намітці, де в мене має перегинатися низ, викладаю охайно і припрасовую. І ось таким чином у нас пришитий підборт. Ось так виглядає з лицевої сторони. І тепер потрібно ще зафіксувати низ виробу і підборт. Це можна зробити або на машинці прокласти ось тут шов і ось тут по краю, або ж зафіксувати потаємними стібками. Я так робила на своєму кардигані, мені так дуже подобається. І плюс на цій тканині дуже легко прокладати ці потаємні стібки. Для цього я ось так по краю приколюю підборт, приколюю низ і прокладу намітку. Приметую на широкий стібок, потрапляючи якраз в оверлочний шов.
Після того, як приметала повністю низ, приметала весь підборт, починаю з'єднувати потаємним швом. Продіваю голку в припуск низу, захоплюю одну ниточку виробу і переставляю голку на 1 см вперед і так само ось захоплюю низ виробу. Ось в мене ниточка виходить з припуску по низу. Тут я захоплюю одну ниточку по виробу, виводжу голку вперед на 1 см і виводжу її в припуск по низу. Знову повторяю, захоплюю одну ниточку по виробу і виводжу голку вперед на 1 см, захоплюючи припуск по низу. І так обробляю повністю низ виробу і повністю край підборта потаємним швом. З лицевої сторони, дивіться, зараз ось тут вийму намітку, де я вже проклала потаємний шов. Ось так, нічого і не помітно, проколів ніяких не видно, тому що тканина сама по собі об'ємна і ось цього потаємного шва і не помітно.